Привіт аграріям з України. Так як ви зрозуміли з назви відео, то сьогодні я вам покажу оранку, як вона виглядає, і порівняємо два плуги. Це Кун і Квернеленд. Скажу відверто, мені більше подобається Кун, тому що Квернеленд ми ще не можемо виставити на, до такого рівня роботи, щоб нам подобалось на сто відсотків. Скажу відверто, вже так воно абсолютно такі зимні лейтмотиви, тому що вже такий морозний захід сонця, вночі вже був приморозок мінус п'ять. І вже хотілося б закінчувати аграрний сезон двадцять двадцять два, але ми все одно продовжуємо збирати кукурудзу. Отам навряд чи камера передасть, але по ту, в тому краю поля збирає Е шістсот сімдесят Лексіон шістсот сімдесят, співпала номенклатура, збирають кукурудзу, а тут на даній площі оре трактор джон дир вісімдесят три сімдесят на триста сімдесят кінських сил, відповідно, агрегатований восьмикорпусним оборотним плугом Квернеленд. І зараз я покажу, як виглядає оранка, якою ми поки що не, не на сто відсотків задоволені. І зараз приїхав і бригадир, і, і всі люди, які мають відношення до цього процесу. Пробуємо виставити плуг так, щоб він був на, щоб він орав і максимально перекидав. Зараз я покажу, що нас саме не влаштовує. І так, той, хто зрозуміє, то бачить, що в цілому оранка, ну, на тверду четвірку, так, відверто скажу. Але плуг новий, практично там він сезон відпрацював, коли ми його купували в людей, то ми не можемо добитися такого стовідсоткового результату по перекиданню пласта. Можна краще. В цілому, якщо порівнювати оранку і глибоке рихлення, тому що ми в цьому році дуже багато експериментуємо, то який основний мінус я побачив порівняно з глибоким рихленням? Зрозуміло, що Це зберігається волога, безвідвальний обробіток, це в плані збереження вологи набагато краще. От навіть коли бувало після дощу я заходив у поле, яке на п'ятдесят відсотків виоране, на п'ятдесят відсотків зрихлене, то отам буквально в тих канавках, які позалишали робочі органи розпушувача, залишається волога. Тобто в плані вологозбереження набагато краще себе відчуває поле, яке зрихлене, а не виоране. Але так як ми не перекидали пласт, так як це безвідвальний обробіток, то ті всі площі без виключення, які були зрихлені, ми вже один раз дискували, тому що дуже спостерігається предметна проблема з бур'яном. То в плані цього, коли ми перекидаємо все практично насіння, яке було зверху, це також і падалиця культури, наприклад, якщо в нашому випадку це пшениці ячменю, коли ми перекидаємо його на низ, то по оранки, там де виорано оборотними плугами, взагалі питань немає, стоїть грядочка. То є отакий перший мінус, який помітив. В цілому зараз от бачимо, так вона виглядає, але хочеться краще. Також дана площа, вона ну, міленько задискована важкою дисковою бороною джон дир цим же трактором. І отак воно виглядає. Зараз для порівняння то вставлю відео, де працює е, плуг Кун. На даному етапі мені Кун подобається більше за Квернеленд, але я думаю, що ми зараз його довиставимо і все буде круто. Тому, ну, багато людей, так з ким консультувався, то кажуть, навіщо ви орете, залиште під нуль. Під нуль ми обов'язково залишаємо в цьому році десь в районі площа шістдесят сім гектар. Спробуємо висіяти прямим посівом по кукурузі соняшник. Знаю, що це досить предметно, тому що навіть при відносно низькій врожайності в цьому році кукурузи пожнивних решток залишається багато, і потім соняшник важко всходить, тому що ґрунт не прогрівається належним рівнем під пожнивними рештками. Бачили ми різні моменти в цьому році, але все одно спробуємо. Тому на наступний рік у нас ви на каналі зможете побачити соняшник як по рихленню, так і по оранки, і по нулю.
Ми залишаємо, нічого робити не будемо. Будемо порівнювати. Ні в якому разі я не являюся людиною, яка критикує no-till. Дуже цікаво, але відверто скажу, поки з того, що я бачив, то я не маю аргументів, чому можна було переводити там п'ятдесят-сімдесят відсотків землі, яка обробляється господарством, на no-till. Але будемо дивитися разом, тому підписуйтесь на наш канал, буде цікаво. На цій площі конкретно проводить оранку джон дир вісімдесят три тридцять п'ять із оборотним плугом від Кун восьмикорпусним. Е, скажу відверто, що ми спочатку проводимо легеньке лущення дисковою бороною Лемке Рубін. От в такому стані після неї ґрунт. Вона реально круто перетирає, свого роду мульчу все робить. В цьому році якихось надврожаїв по кукурудзі немає, я думаю, всі це знають, тому що вона по всій країні пригоріла. І сказати там, що отакий от результат оранки по супермасі, то не можу. Але все одно при навіть не, не найкращих врожаях, то маса предметна. Темніє зараз капець як рано, ще й годинник перевели, тому в таких умовах далі допишу відео. Але зараз не про це, хотілося б поділитися думками відносно, надіюся, дуже сильно тимчасового припинення роботи з зернового коридору. Ну, хотілося б почати з того, що ті люди, які слідкують за нашим каналом, які дивилися наші попередні відео, тому що я дуже багато приділяв уваги безпосередньо ціноформуванню у портах. Ми говорили, хто де бере по яким цінам, тому що в цьому році, я вважаю, це дуже важливо розуміти, що взагалі відбувається на ринку реалізації нашої з вами продукції, тому що дуже багато було спекуляцій, і взагалі продати за плюс-мінус хоч на щось, за на щось схожу ціну було дуже важко. Тому старався ділитися інформацією. І в попередніх відео я, виходячи з того об'єму інформації, виходячи з контактного кола широкого, як в Україні, так і за кордоном, десь зробив висновки, що проблеми будуть з реалізацією ще в листопаді місяці. Тому, ну, не, кайфу мало від того, що ми десь вгадали, але тому що ситуація дуже неприємна, але рекомендую підписатися на канал, тому що ми десь плюс-мінус щось буває вгадуємо. Ну, от така ситуація. Що буде зараз? Давайте так, ну, прикинемо, воно вже ми, в принципі, десь морально і практично готові до того, що зараз буде відбуватися. Я говорю не конкретно за нас, за агро-ритм, а в цілому за український агросектор, тому що зараз починається Березень місяць двадцять другого року, тобто коли почалася війна. Але ми трошки в кращих умовах. Пояснюю чому. Ну, по-перше, якщо ми говоримо за зернові столиці, які були до відкриття нашої одеської трійки, це Рені і Ізмаїл, то там плюс-мінус налагодилася логістика і можливість і пропускна здатність даних дирок, так по-народному, як їх вже називають, вона виросла десь в два рази. Я думаю, що півтора мільйона тонн сільськогосподарської продукції Рені та Ізмаїл можуть уже експортувати. Тобто зараз, думаю, що знову виростуть ціни в кафешках в Рені та Ізмаїлі. Також плюс-мінус налагодили залізну дорогу. Я думаю, що всі знають, що в Європі вузька колія, в нас широка, і наш вагон попросту не може виїздити на, і спокійно колесити по Євросоюзу. Але дуже багато зараз зробили перевалок безпосередньо на кордоні з Європою. Також плюс-мінус налагодили за цей час перекидку з вагонів на широкій колії на вузькоколійне шасі або просто пересипку на кордоні. Також вже багато станцій, такі, наприклад, як от з руминами є в Румунію широка колія на п'ятдесят кілометрів заходить, тобто наші вагони можуть йти на територію Євросоюзу, там у такій пішій досягаємості по кордону. Також, якщо ми говоримо за Чоп-Черна над Тісоу, це така зв'язка на Західній Україні, де широка колія сполучає словацьке місто із більш-менш налагодженою зерновою логістикою і інфраструктурою по перевантаженню і, і перенаправленню майбутньому біля кордону з Україною. Також багато людей освоїли вже автомобільний експорт, який, в принципі, якщо ми говоримо за соняшник, має місце бути і має, заслуговує на життя, якщо ми говоримо за автомобільний. Тому що як в зернову групу особисто займався експортом пшениці колесами, то це було дуже важко в силу того, що ціна на саму на тонну пшениці, на тонну ячменю була наскільки низькою навіть за кордоном відносно ціни на логістику, що воно втрачало будь-який сенс, якщо в тебе немає свого автопарку. От така от ситуація. Тому що ми маємо? Звичайно, зараз перші е, групи товарів наших з вами сільськогосподарських – це зернові, пшениця, ячмінь, кукурудза. Вони найбільше постраждають, тому що, знову ж таки, логістика. Соняшник, я думаю, що він про в силу того, в силу своєї сезонності, в Європі вже олія в два рази виросла, що він в силу своєї сезонності, він буде набирати на міжнародних біржах в ціні і е, за рахунок того, що е, закордонна ціна знівелює ціну логістики, і він десь буде в нас триматися на якомусь рівні, можливо, навіть трошки підросте. Але, як сказав один мій гарний товариш, який предметно зайнятий в, в сфері трейдингу, каже, ну що, шановні, шановні аграрії, welcome to Рені. Ну, тобто така ситуація. В цілому, який можна зробити висновок, що навіть якщо, я дуже надіюся, що в принципі знайдуть ключі і зможуть відкрити Одесу, Южний і Чорноморськ, але якщо їх не, не знайдуть, люди, які залишилися на пшениці, на ячменю особливо, так як ми, наприклад, у нас трошки залишилося ячменю, то я думаю, що його потрібно притримати до наступного бенефісу Одеси, Южного і Чорноморську, тому що ціни зараз на нього не буде. Якщо й буде більш-менш нормальна ціна, то вона буде в Рені та Ізмаїлі, і логістика предметно її подвине. Але якщо ми говоримо в порівнянні, як ми, як почалася війна, коли ми були абсолютно до цього не готові і зараз, то все одно можливості експорту навіть без Одеси, Южного та Чорноморську, вони трохи виросли. Я думаю, що зараз, якщо не відкриється цих три порти основних, три слони, на яких тримається український експорт, то е, ціна буде плюс-мінус нормальною зберігатися в Рені та Ізмаїлі, але за рахунок логістики вона все одно буде менш вигідною. І якщо ми говоримо за соняшник, то там ситуація, я думаю, буде плюс-мінус нормальною, тому що як мінімум в країні у нас дуже багато переробок сьогодні, які переробляють соняшник в олію і десь в подальшому експортують, то соняшником такої критичної ситуації не буде. Але це наші реалії, і знову ж таки скажу, що можливості залізної дороги автомобільного експорту Рені та Ізмаїлу порівняно з березнем місяцем, коли почалася війна, то виросли, напевне, в раза два разом. Але це все одно не замінить Одесу, Южний Чорноморськ. Тому тримаємося, бажаю всім наснаги, терпіння, прорвемося. Все буде Україна!